Всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді цікава продукція від Золотого зерна. Подушечки з шоколадною начинкою. Склад. Зараз зрівняємо. Мені його вам ліньки читати, все одно мало хто дивиться. Склад тут доволі сумнівний, хоч і короткий. Олія пальмова, якби <clears throat> вже натякає. Що ж, про склад побалакали. Зовнішній вигляд. Ну, що вони схожі? Не знаю, на сігари. Такі, знаєте, бички, <laughs> окурки. <clears throat> Да, дуже смішно. А візуально претензій немає. Вони мені чимось нагадують шоколадні <clears throat> палички Мажор. Може, пам'ятаєте їх. Запах. Пахне кукурузою, тому що якби це кукурудзяне тісто в якості основи. Какао я не відчуваю. Угу. Хрустке. Начинки багато. В цілому класна штука. Рекомендую. Але не для постійного вживання, ясна річ.